Там під час виступу ти на когось ну, капець схарився.
Було, є, однозначно є.
А ну, наприклад, наведи приклад.
Йой, ну переважно.
Мені здається, що після подкасту Вадим сказав: йой, Боже, на що ви мене кликали, на що ви таке
На що ви мене кликали?
А ви помітили, що кожен з нас говорить весь час слово «йой»?
питали?
Так, е- йой.
Тернопіль, Тернопільське вапліте.
Це однозначно є, бо м- ти коли виступаєш на сцені, ти хочеш увагу, коли ти виступаєш. Ну, тобто це таке саме, от я завжди, коли я схарений на когось на сцені, або, або я кому, комусь можу сказати «будь тихо», я намагаюся цій людині це донести і пояснити, чого вона була некрасиво, вела себе некрасиво в даний момент. Чому? Бо коли ти говориш щось на сцені і десь шумить якийсь столик, він заважає столикам, які біля нього.
Угу.
І ці столики, вони потрохи вже втрачають увагу, фокус, і вони...
А ти як та квочка захищаєш своїх циплят, так?
Та, та, та. А ти такий, ну, тихо, тихо, тихо.
Я так позором вже стрибаю.
Так, типа, і я, я, ну, і я намагався це доносити.
У.
Я пам'ятаю, що я одного разу виступав в Хмельницькому, і був мужик, який просто портив, ну, він, типа, як, е, і я його розумію, що він е, п'яна морда, яка, на, яка нажерлася просто в ноль, бо він стояв на барній стійці отако.
Угу.
Ну, типу, він от, барна стійка, вона виконувала функцію опори для нього.
Ну, було, було зрозуміло, що це стойка людини, яка не контролює свої слова, так.
Так, ну, типу, і він кричав, і він кричав. А були коміки, ну, типу, які, типа, вроді пропускали крізь вуха це.
Типу хавали це.
Та, і він розумів, що от вони пропускають, ну, що я можу, я кричу, ну, що я кричу. А я просто не є прихильником цього. І я вийшов, і я такий, так, ти закрив морду, ви слухаєте мене. Ну, грубо кажучи. Ну, я, я не так, як я це сказав, але я виходив от з такою штукою, бо я такий, блін, ну, типу, я не хочу, щоб якийсь пияк, типу, портив мені виступ.
Угу.